Черговий саміт ЄС, це вже запланований. Ми з вами не так давно обговорювали ось цей такий позаплановий саміт. Це вже чітко запланований. Антоніо Кошту, голова Євроради, повідомив, що Володимир Зеленський може якраз таки звертатися до лідерів Європейського Союзу. Чим цей саміт буде важливий, дводенний? Ну і знову ж таки, бачимо, коли ми говоримо про Європейський Союз, одразу згадуються країни, які в контексті там якихось українських ініціатив вставляють, м'яко кажучи, палки в колеса. Знову Угорщина. Чого чекати від неї? Ну і загалом, про що буде цей саміт для нас, для України?
Безумовно, буде вибудова конфігурація підтримки України і вибудова, до речі, комунікації з Угорщиною і, можливо, Словаччиною. Тобто дві країни, які зараз найбільш, можливо, антиукраїнсько налаштовані в Європейському Союзі. І ось зараз, знаєте, вже вчергове піднімається питання щодо Амстердамської угоди, а саме з частини 3 статті 7 цієї угоди про позбавлення права голосу окремого члена ЄС. Тобто я не виключаю, що будуть і піднімати ще раз це питання, оскільки ще минулого скликання Європейський парламент вже, як то кажуть, активізував частину першу цієї статті. Нагадую, що частина перша статті 7 – це ініціація позбавлення окремого члена права голосу, а частина третя статті 7 якраз позбавлення його. Ось я думаю, що про це будуть говорити. Будуть, скоріш за все, натякати Угорщині і Словаччині, що в обмін на те, що вони не будуть ветувати це рішення, можливо, дещо вони отримують з фондів Європейського Союзу, хоча ми ж бачимо, які зараз протести є і в Угорщині, і в Сербії, яка, щоправда, ще не в Європейському Союзі, але це все натяк тим силам, які розглядаються як більш проросійсько орієнтовані в Європі, що, знаєте, а ваша лінія, вона взагалі-то не підтримується населенням, і ми бачимо ці протести, які якраз і демонструють несприйняття такої поведінки. А далі, безумовно, знаєте, оця ідея 800 мільярдів євро, про яку вже казала Урсула фон дер Ляйн, голова Європейської комісії, я чекаю більшої конкретики стосовно цієї цифри і, найголовніше, термін. Бо сказати, що ось давайте 800 мільярдів, а де, як то кажуть, щомісячний або щоквартальний підхід до аналізу, що повинно робитись, які будуть індикатори цього, тому що без індикаторів можна забути на весь період дії.
Угу.
Здається, на 4 роки вони хотіли ці 800 мільярдів, от через 4 роки про них згадають. Це Україну не влаштовує, як не влаштовує Європу, до речі. Бо Європа повинна в умовах, скажімо так, невпевненості в своєму стратегічному партнерові США робити кроки, які, ну, власне, сприятимуть тому, що Європа може максимально оптимізувати своє існування, тобто зменшити залежність своєї безпеки від фактору Сполучених Штатів Америки.
Так.
Пане Іване, ось на тлі зараз розмов про потенційне 30-денне перемир'я. Якою ви бачите участь Європи в цьому процесі? Так, ми з вами згадували коаліцію рішучих, але ж навряд чи вона запрацює в це 30-денне перемир'я. Де зараз Європа? Бо може так скластися враження, скажімо так, поверхневе, що поки що дещо осторонь є Сполучені Штати, Україна та Росія, а Європа ну поки спостерігає і готується стати учасником, направду, великого процесу.
Ви знаєте, тут дійсно завдання для Європи, як то кажуть, відновити свою суб'єктність. Тому що є таке враження, поки що враження, давайте так, що Сполучені Штати Америки вважають, що є гравці, це вони, це Росія, це Китай і, можливо, окремі країни Європи, але не Європейська комісія.
Угу.
Тому що з точки філософії Сполучених Штатів Америки надбудови Європейська комісія не існує. Зрозуміло, що Європейська комісія, європейська інтеграція значною мірою розпочалась після того, як Радянський Союз зник з світової мапи, США лишились наодинці, і для того, щоб не було домінування США, Європа почала об'єднуватись. Ось саме через те, що США сприймають Єврокомісію як антиамериканське утворення, це дуже сильно впливає на їх бачення. І тому вони не хочуть бачити Європейську комісію за столом переговорів, і вони кажуть, так, Україна, можливо, буде, але не Європа. Ось зараз завдання Європейського Союзу, як об'єднаної Європи, як матеріалізації об'єднаної Європи, дати зрозуміти, що вони повинні бути за цим столом перемовин. Можливо, Туреччина повинна бути за цим столом перемовин, тому що, знаєте, тут же війна виходить за межі стосунків між двома країнами, вже Північна Корея воює на стороні Росії, тобто північно-корейські військові в Європі вже є. Безумовно, це натяк, вірніше, не просто натяк, це підштовхування країн Європи до більш активної позиції і для повернення свого суверенітету, повернення відчуття того, що Європа на щось впливає. Бо поки що, давайте так, такого відчуття у нас нема. Не лише у нас, а взагалі у всьому світі.
Так. Як щодо гарантій безпеки, пане Іване, що ми маємо в цьому напрямкові? Ми зі свого українського боку багато про це говорили, апелювали і до Сполучених Штатів, і до наших європейських партнерів, але чи навіть, я навіть не кажу про чітко сформульовані гарантії безпеки, чернетка гарантій безпеки взагалі десь існує, окрім просто наших бажань і наших, ну, таких, ну, бачень, як ми б це хотіли, але що нам можуть дати, ось ключове.
Остаточної версії ще нема. Це ми можемо стверджувати. Що стосується перемовин, вони тривають. Україна дає своє бачення. Знаєте, вже з'являються окремі заяви. Політика про це писала, що все ж таки повинні бути гарантії присутності іноземних військових в Україні. Тобто це ще не формалізовано, але це якраз і мається як складова гарантії безпеки. США каже, що вони не бачать Україну в НАТО, але, знаєте, ніхто не відміняв статус основної країни, основного союзника США поза НАТО.
Угу.
Наприклад, держава Катар з 2022 року має цей статус. Україна іноді це питання піднімала ще до повномасштабної війни, Але окремі політики завжди казали, що, знаєте, якщо ми йдемо цим шляхом, це заперечує наше членство в НАТО. І ось це мене дивує, тому що взагалі-то це абсолютно не ставить вибір між або статус країна, а основний союзник поза НАТО, або країна НАТО. Просто коли ми зможемо бути в НАТО, ми відмовляємося від статусу країни основний союзник США поза НАТО.
Угу.
Це абсолютно логічна річ. А далі, безумовно, про більш прописані процедури, що робити. Знаєте, Будапештський меморандум, чого його критикують? Бо там сказано, країни збираються, обговорюють це питання і висловлюють занепокоєння. Ось вони це зробили, висловили занепокоєння. Чи легше стало від цього Україні? Однозначно не стало легше. Тому думаю, що зараз, коли говорять про гарантії безпеки, говорять про більшу конкретику, щоб це не були розпливчасті фрази, які будуть казати, ну щось зробимо, а що не знаю.